Всім привіт! Сьогодні четвер, і, значить, в ефірі свіжий подкаст «Ми прочитали це за вас» від Meykanemo. Треба сказати, що сьогоднішній випуск, мабуть, поки найскладніший і одночасно найважливіший серед усіх четвергових читань, які ми зробили. Бо зазвичай ми відбираємо для цього подкасту якісь прикольні технологічні статті, які не містять новин, тобто не підуть у суботні дайджести, але з нашої точки зору достатньо цікаві і розширюють ваш технологічний кругозір. З сьогоднішнім випуском все дещо інакше. Це переказ великого дослідження під назвою Persuasive Technologies in China – технології переконання в Китаї, підготованого дослідниками з Australian Strategic Policy Institute. Треба зазначити, що Австралія сьогодні одне з основних джерел незалежної аналітики про Китай. Я так розумію, їх неабияк непокоїть це сусідство, та й п'ять з половиною відсотків китайців серед населення можуть бути за бажанням помітним дестабілізуючим фактором. Тому саме Австралія сьогодні докладає чи не найбільших зусиль для аналізу китайського впливу та розробці механік протидії йому. Хоча, як ми бачимо з одного з кейсів, описаних у дослідженні, виходить поки так собі, протидіяти в сенсі. Далі розповім. Але повернемося, власне, до пейпера. Одразу маю сказати, що це доволі велика, більш ніж на півсотні сторінок дослідницька робота, і запхати її в двадцяти-тридцятихвилинний подкаст доволі складно. Тому цей випуск для загального розуміння серйозності ситуації. А саме дослідження я покладу в опис відео і дуже раджу почитати його повністю. Принаймні всім, хто професійно займається комунікаціями, безпекою, технологіями. Хоча, за великим рахунком, його було б непогано почитати абсолютно всім користувачам будь-яких соцмереж, аби розуміти, як глибоко можна трахнути наш мозок, маючи бажання, ресурси і ціль поселити в ньому ту чи іншу думку. Ну і ще цей випуск варто послухати, аби адекватно оцінювати небезпеку, яку несе Китай. Бо це давно вже не просто бідна країна-виробник дешевого краму, який можна за копійки купити з безкоштовною доставкою. І навіть не просто технологічний лідер з найбільшими обсягами виробництва приблизно всього – від сонячних панелей чи літієвих батарей до авто чи мікроелектроніки. Бо головний товар, який Китай продає як на внутрішній, так і на зовнішні ринки – це пропаганда. Значно витонченіша та ефективніша, ніж російська. Цьому і присвячене дослідження. Почнемо з того, що ж таке переконуючі технології.
Переконуючі технології – це цифрові системи, що впливають на поведінку користувачів через використання когнітивних та фізіологічних реакцій. Ці методи включають використання алгоритмів персоналізації для створення контенту, що викликає емоційний відгук, маніпуляцію через візуальні або текстові стимули, такі як діпфейки, а також інструменти гейміфікації, що мотивують користувачів на бажані дії. Наприклад, соціальні мережі адаптують стрічки новин для отримання уваги користувачів, водночас впливаючи на їхні погляди та емоції. Таке визначення дають автори дослідження, їх п'ятеро, не буду всіх перераховувати, почитайте в оригінальному доку, якщо цікаво, ну або поставлю в опис відео. Китай розглядає інформаційний простір як ключову арену боротьби за вплив і активно інвестує в технології, що дозволяють йому маніпулювати інформацією та формувати громадську думку як всередині країни, так і за її межами. Засаднича стратегія у Китаї – це навіть не промислове домінування через будівництво чи не найбільшої у світі кількості заводів. Трохи говорили про це в останньому оверінженерному подкасті. А стратегія військово-цивільного злиття, яка передбачає тісну інтеграцію цивільних технологічних розробок у військові цілі, включаючи інформаційні операції. Прикладом цього є значні інвестиції Китаю в штучний інтелект та аналіз великих даних. Ці технології використовуються для моніторингу громадської думки, автоматизованого створення та розповсюдження пропагандистських повідомлень, ідентифікації потенційних загроз та вдосконалення інструментів стеження. Китайські дослідницькі інститути та технологічні компанії, багато з яких мають тісні зв'язки з державою, активно працюють над розробкою алгоритмів ШІ, здатних аналізувати величезні масиви даних із соціальних мереж, новинних сайтів та інших джерел для виявлення трендів, настроїв та вразливостей у суспільній думці. Арсенал Китаю включає різноманітні інструменти, які комплексно використовуються для досягнення максимального ефекту. Серед них пропаганда в державних ЗМІ, таких як агенція Сіньхуа, телеканал Сі Джі Ті Ен, газета Женьмінь Жибао, які транслюють вигідний Пекіну погляд на події. Поширення дезінформації в соціальних мережах через фабрики тролів, ботів та фейкові акаунти. Кібератаки на урядові та корпоративні мережі з метою крадіжки інформації, шпигунства та саботажу. Згадаємо численні випадки атак на американські компанії та урядові установи, що приписують китайським хакерським групам. Економічний тиск на країни та компанії, які не бажають йти на поступки Пекіну. А також технології стеження, включаючи системи розпізнавання облич, моніторинг інтернет-трафіку та систему соціального кредиту, що використовуються для контролю над громадянами та придушення інакомислення. Чи потрібно казати, що центральну роль у керівництві операціями впливу відіграє ка пе ка?
Ну, про всяк випадок скажу, раптом ви забули про режим в Китаї. Китайська комуністична партія здійснює централізований контроль та координацію діяльності всіх державних органів, засобів масової інформації, технологічних компаній та інших організацій, що беруть участь в операціях впливу. Окремо хочемо наголосити на ключовій ролі відділу Єдиного фронту Центрального комітету ка пе ка, який відповідає за координацію роботи з іноземними групами та особами, часто приховуючи свій зв'язок з партією. Відділ Єдиного фронту керує мережею організацій, що діють за кордоном під виглядом культурних, освітніх чи ділових об'єднань, але насправді просувають інтереси ка пе ка, пишуть автори дослідження. І тут варто трішечки детальніше зупинитися на тому, що ж таке цей Єдиний фронт Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Його було б неправильно називати структурним підрозділом ка пе ка, бо він набагато більший і вагоміший за будь-який департамент. Єдиний фронт – це система політичного впливу, яка об'єднує різні соціальні, етнічні, економічні та інші групи всередині країни та за її межами навколо стратегічних цілей ка пе ка. Витоки цієї концепції сягають ще двадцятих років минулого століття, коли ка пе ка співпрацювала з іншими політичними силами для досягнення спільних цілей. Тепер все це стало ка пе ка, приховано чи явно, в Китаї чи за його межами. Які функції в Єдиного фронту? Ну, в першу чергу, це внутрішній контроль, а саме залучення різних соціальних груп, інтелігенції, національних меншин, підприємців до співпраці з ка пе ка для зміцнення стабільності в Китаї. Також моніторинг і нейтралізація ідей, які суперечать офіційній ідеології ка пе ка. Крім внутрішнього порядку денного, Єдиний фронт також займається міжнародним впливом, використовуючи дипломатичні, культурні та академічні платформи для просування інтересів Китаю за кордоном та створюючи зв'язки з китайською діаспорою, яка є важливим інструментом зовнішньої політики Китаю. Як яскравий приклад, у документі наводяться інститути Конфуція, які позиціонуються як центри вивчення китайської мови та культури, але насправді використовуються для поширення вигідного Китаю наративу, збору розвідувальної інформації та придушення критики ка пе ка в університетських кампусах по всьому світу. В документі також згадується програма «Тисяча талантів», спрямована на залучення провідних науковців з усього світу до роботи в Китаї. Однак ця програма також використовується для отримання доступу до передових технологій та інтелектуальної власності. В дослідженні є приклад з професором Гарвардського університету Чарльзом Лібером, якому були пред'явлені звинувачення в отриманні незаконного фінансування від китайського уряду та приховування своєї участі в програмі «Тисяча талантів». І, звісно, інформаційна політика.
Координація пропагандистських кампаній для підтримки державних ініціатив, таких як «Один пояс, один шлях», та використання дезінформації та маніпуляцій у соціальних мережах для впливу на громадську думку в інших країнах. Так, наприклад, саме Єдиний фронт свого часу придумав використовувати ТікТок для формування позитивних для ка пе ка наративів за кордоном і, звісно, жорсткої фільтрації критичних. Власне, використання технологій та соціальних платформ у розвідці та пропаганді, мабуть, найсуттєвіша як за обсягами, так і за важливістю частина документа. Китай активно використовує як власні цифрові платформи, такі як WeChat, Weibo, Douyin, так називається ТікТок в Китаї, так і західні, такі як Facebook, Twitter і YouTube, для поширення своєї пропаганди та дезінформації. Ми вже згадували методи, які використовуються для маніпулювання громадською думкою в онлайн-просторі. Це і фабрики тролів, де працюють проплачені коментатори, які пишуть тисячі коментарів на підтримку політики ка пе ка та дискредитують її критиків, і боти, що автоматично поширюють пропагандистські повідомлення та створюють ілюзію масової підтримки, і фейкові акаунти, які видають себе за звичайних користувачів, але насправді контролюються китайськими спецслужбами. Наприклад, під час протестів у Гонконгу в дві тисячі дев'ятнадцятому році китайські платформи, такі як WeChat та Weibo, активно просували вигідний Пекіну погляд на події, блокуючи опозиційні голоси та поширюючи дезінформацію про протестувальників, зображаючи їх як жорстоких екстремістів, керованих іноземними силами. Крім того, у документі згадується використання алгоритмів соціальних мереж для пріоритизації прокитайського контенту та приховування або видалення критичних матеріалів. Китай також активно використовує інфлюенсерів, особливо серед китайської діаспори, для просування потрібних меседжів, часто маскуючи їх під особисту думку. Звісно, це було б неможливим без тісної співпраці технологічних компаній з ка пе ка. Таких технологічних гігантів, як Huawei та ZTE, вже неодноразово звинувачували у співпраці з китайським урядом у проведенні операцій впливу. У документі є згадки про бекдори в обладнанні Huawei, які потенційно можуть бути використані для кібершпигунства та збору даних. Просування Китаєм власних технологій п'ять джі, зокрема обладнання Huawei, викликає занепокоєння у багатьох країн світу. Адже контроль над цифровою інфраструктурою дає Китаю потенційні важелі впливу на інші країни, дозволяючи збирати дані, проводити кібератаки та в разі потреби блокувати доступ до інформації. Наприклад, якщо країна стає залежною від китайського обладнання п'ять джі, Пекін може використовувати цю залежність для політичного тиску або шпигунства. Власне, чого може? Використовує. Також наводяться приклади цензури в ТікТок, який, як ми всі добре знаємо, належить китайській компанії ByteDance, де видалявся або обмежувався контент, що критикує ка пе ка. Найяскравіші приклади – це вже згадані протести в Гонконгу, утиски уйгурів у Сіньцзяні та президентські вибори в США. Говорячи про технології впливу та маніпулювання громадською думкою, не можна не згадати про технології стеження в Китаї. Якщо вам зараз здасться, що я читаю якусь антиутопію, ні, це все про сьогодення і реальність. У дослідженні саме технології стеження розглядаються як один з ключових інструментів, який Китай використовує для внутрішнього контролю та посилення свого впливу за кордоном. Вони тісно переплетені з іншими технологіями впливу, такими як пропаганда, дезінформація та кібершпигунство. Як тут не згадати нещодавній кейс з китайським електромобілем міністра внутрішніх справ Австралії Тоні Берка, який його прослуховував. Та наймасштабніша система стеження розгорнута всередині самого Китаю. ка пе ка створила розгалуджену систему стеження за своїми громадянами, використовуючи передові технології для моніторингу їхньої поведінки як онлайн, так і офлайн. Ця система тісно інтегрована з системою соціального кредиту. Тобто зібрані дані використовуються для формування соціального рейтингу громадян, який, у свою чергу, впливає на їхні можливості та права. Це створює систему, де кожен крок людини може бути відстежений і оцінений, що, звісно, стимулює конформізм та самоцензуру. Що таке система соціального кредиту в Китаї? Ес ес ка – це загальнонаціональна ініціатива, спрямована на оцінку благонадійності громадян та організацій на основі їхньої поведінки. Базується на зборі та аналізі великих обсягів даних про громадян, отриманих з різних джерел, включаючи фінансові операції, поведінку в інтернеті, дотримання законів та громадського порядку. Система працює наступним чином. Інформація про громадян збирається з різних джерел: онлайн-активність, покупки, публікації в соціальних мережах, історія пошуку, листування. Також аналізуються фінансові операції, кредитна історія, своєчасність оплати рахунків, інвестиції, задіяні системи відеоспостереження, розпізнавання облич у громадських місцях для ідентифікації особи та відстеження її переміщень. Також державні органи, інформація про правопорушення, штрафи, судові рішення. Зібрані дані аналізуються за допомогою алгоритмів штучного інтелекту та машинного навчання, які оцінюють поведінку громадянина та присвоюють йому певний соціальний рейтинг.
Залежно від рейтингу, громадяни можуть отримувати як переваги, наприклад, пріоритетне обслуговування, знижки на товари та послуги, спрощений доступ до кредитів, так і обмеження. Наприклад, заборона на виїзд за кордон, обмеження доступу до певних видів транспорту, залізниця, літаки чи труднощі з працевлаштуванням, навіть зниження швидкості інтернету. Очевидно, що система стимулює громадян до правильної поведінки та лояльності до ка пе ка, оскільки небажана поведінка може призвести до негативних наслідків для якості життя кожного окремого громадянина. Чудовий інструмент для придушення інакомислення. Думкозлочин? Та до нього навіть не дійде. Що для цієї оруелівщини використовується в технологічному плані? Ключові технології перераховані у дослідженні такі. Перша – розпізнавання облич. Як відомо, Китай є світовим лідером у розробці та впровадженні систем розпізнавання облич. У документі згадується використання цієї технології в громадських місцях, транспорті, в магазинах та навіть у житлових комплексах. Камери з функцією розпізнавання облич дозволяють ідентифікувати осіб, відстежувати їхні переміщення та збирати інформацію про їх поведінку. Моніторинг інтернет-активності. Китайський уряд здійснює жорсткий контроль за інтернет-простором, використовуючи системи фільтрації контенту, так званий великий китайський фаєрвол, та моніторингу онлайн-активності громадян. Відстежуються дії в соціальних мережах, історія пошукових запитів, листування та інша онлайн-активність. Збір та аналіз Big Data. Зібрані з різних джерел дані аналізуються за допомогою алгоритмів штучного інтелекту для виявлення закономірностей, прогнозування поведінки та ідентифікації потенційних загроз. Звісно, наймасштабніше ці технології розгорнуті у Сіньцзяні, де проживають уйгури. Там розгорнута щільна мережа камер відеоспостереження, пунктів пропуску з розпізнаванням облич, а також використовуються додатки для смартфонів, які відстежують переміщення та активність уйгурів. Ну, тих, яким ще залишили право на переміщення. Одну з провідних ролей у слідкуванні за громадянами в Китаї відіграє компанія Midu Technology. Midu не тільки розробляє алгоритми обробки та аналізу повідомлень у соціальних мережах, статей у медіа та інших публікацій, які використовуються для виявлення настроїв населення, потенційних джерел протестів або негативних наративів. Після проведеного аналізу Midu автоматично генерує звіти про неблагонадійних громадян чи шкідливі повідомлення, а також швиденько генерує відповідь і закидає її в обговорення на платформах, наприклад, таких як WeChat чи Weibo.
Австралійські дослідники зазначають, що система дуже вправно формулює свої повідомлення, підганяючи стилістику під загальний тон коментарів. Так, в документі є приклади відповідей на критику, наприклад, щодо екологічних проблем або ініціативи «Один пояс, один шлях». Звісно, що МІДУ інтегрована з технологією соціального кредиту. До речі, дослідники підкреслюють, що МІДУ активно експортує свої технології, як обладнання, так і програмне забезпечення в країни третього світу, та й не тільки. Цікаво, для чого? Технології стеження тісно пов'язані з іншими інструментами впливу Китаю. Наприклад, зібрані дані можуть використовуватися для таргетування пропаганди, шантажу або вербування. Розпізнавання облич може застосовуватися для ідентифікації учасників протестів та їх подальшого переслідування, і за кордоном в тому числі. Хто ще з техногігантів бере активну участь в побудові цієї мрачної антиутопії? В принципі, правильна відповідь – всі, але є найбільш яскраві представники. Про Huawei, Z T E та ByteDance ми вже згадували, але є ще Suishi – піонер у нейротехнологіях, який розробляє онлайн-систему виявлення та оцінки емоцій для інтерпретації та реагування на людські емоції в реальному часі. Компанія є важливим партнером лабораторії Haier Lab Танцзянського університету, яка отримала високу оцінку за дослідження програм національної безпеки. Доволі однозначно. І ще одна компанія, яку не можна не згадати – GoerTek, виробник електроніки, який отримав світову популярність у сфері інтелектуальних носіїв і пристроїв віртуальної реальності. Ця компанія тісно співпрацює з військовими органами та органами безпеки ка пе ка і розробила ряд продуктів подвійного призначення. Один з найвідоміших – навчальні пристрої для пілотування безпілотників. Але це на поверхні. Через інтеграцію з платформами, які надають розважальні ві ар-додатки, GoerTek просуває фільтри і контент, що підсилює державні меседжі. Компанія також активно використовується в освітньому процесі, пропонуючи учням шкіл ві ар-симуляції, які демонструють успіхи ка пе ка. Пристрої GoerTek активно використовуються у культурних ініціативах за межами Китаю, зокрема для демонстрації культурної спадщини та інфраструктурних досягнень у рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Це, судячи з усього, больний мозоль ка пе ка. ві ар-тури, створені на базі GoerTek, представляють китайські досягнення в галузі науки, техніки та культури, створюючи позитивний імідж Китаю за кордоном, зазначають дослідники. Ще вони згадують компанії Silicon Intelligence, OneSight і Mobvoi, які лідирують у розробках генеративного штучного інтелекту, нейротехнологій та систем зовнішнього спостереження.
Ми виявили, що ці компанії використовували свої рішення для підтримки ка пе ка різними способами, включаючи відкриті пропагандистські кампанії, кампанії з дезінформації, націлені на іноземну аудиторію, і проекти військово-цивільної інтеграції, пишуть автори документу. Буду завершувати, бо Юля робить мені страшні очі вже, бо їй це все перекривати відео, та й тим більше все дослідження в деталях все одно вам не перекажу, чимось треба пожертвувати. Але один розділ упустити не можу. Когнітивна війна. Давно звиклися з терміном «гібридна війна». Беріть вище. Когнітивна війна – це форма інформаційного та психологічного впливу, спрямована на зміну свідомості, емоційного стану, переконань та поведінки цільових аудиторій. Цей тип війни використовує сучасні технології, такі як штучний інтелект, соціальні медіа, нейротехнології та віртуальну реальність для створення цілеспрямованого контенту, що викликає передбачувані реакції у людей. Основна мета когнітивної війни – впливати на когнітивні процеси, включаючи сприйняття інформації, мислення та прийняття рішень. Таке визначення дають дослідники і, чесно кажучи, нічого неочікуваного, ми все це бачимо і в себе, і не в себе, просто, мабуть, більш топорно. А в китайців нічого, акуратненько так виходить і ефективно. Зокрема, дослідники наводять як приклад такої війни кілька останніх виборчих кампаній США і в дві тисячі шістнадцятому році, і, власне, свіжу. Ось кілька помітних ефектів такого впливу. Поляризація суспільства. Виборчі кампанії у США показали, як дезінформація може посилити розкол у суспільстві та знизити довіру до демократичних процесів. Зниження емоційної стабільності. Використання емоційно зарядженого контенту впливає на психологічний стан людей, створюючи тривогу, страх або злість. Зниження критичного мислення. Високий потік дезінформації та автоматизованих фейкових новин перевантажує користувачів інформацією, що ускладнює аналіз її правдивості. Нічого не нагадує? А, і на завершення. Кейс, про який я згадувала на початку. Я тут упустила повністю економічний шантаж, бо за великим рахунком йому можна присвятити повноцінну окрему програму. Як і шантаж технологічний, зверніть увагу на атракціон неймовірної щедрості від Huawei, який майже безкоштовно встановлює дороге п'ять джі обладнання по всьому маршруту одного поясу. Але що будуть робити країни, коли це обладнання в якийсь момент вимкнеться? Але був момент, що мене вразив. У документі згадується випадок, коли Китай змусив австралійський університет цензурувати контент, що критикує ка пе ка, погрожуючи скороченням фінансування та кількості китайських студентів. Як ми знаємо, надання освітніх послуг приносить Австралії трохи більше чотирьох відсотків ве ве пе. І китайські студенти – помітна частина у цих чотирьох відсотках. Буду рада, якщо хтось зі слухачів уточнить, наскільки помітна, точно знаю, що є кому це зробити. То що ж з цією всією радістю робити? Ну, треба визнати, що в плані рекомендацій австралійські аналітики більше розводять руками.
Китайські операції впливу стають все більш витонченими та складними для виявлення. Вони часто маскуються під звичайну діяльність, таку як культурний обмін чи ділове співробітництво. Використання ботів у поєднанні з реальними інфлюенсерами для просування наративів робить операції впливу менш очевидними та ускладнює їх атрибуцію. Також використовуються підставні компанії та організації, щоб приховати джерела фінансування та справжні цілі діяльності, зазначають автори. Звісно, щось вирішується просто обмеженням доступу китайських технологій на ринок. Так, наприклад, нагадаю, використання обладнання Huawei в мережах п'ять джі вже заборонене у США, Великобританії, Австралії та деяких інших країнах. Також розпочаті розслідування діяльності інститутів Конфуція, та деякі з них вже закриті через звинувачення у шпигунстві та пропаганді. Але з цензуруванням в соцмережах все значно складніше, бо це протирічить базовим цінностям західних країн. Демократичні країни стикаються зі складним завданням протидії китайським операціям впливу, не порушуючи при цьому власні принципи свободи слова, відкритого суспільства та верховенства права. Обмеження поширення китайської пропаганди в інтернеті може бути розцінене як цензура та обмеження свободи слова. Необхідно знайти баланс між захистом національних інтересів та дотриманням демократичних цінностей, пишуть аналітики. Ну от в США шукали-шукали баланс з ТікТоком, тепер ще сімдесят п'ять днів шукатимуть, але щось я сумніваюся, що тепер знайдуть. Що лишається? Та фактично нічого, крім підвищення медіаграмотності населення. Але повертаємося до пункту про когнітивну війну. Якщо вам постійно підсовують емоційно насичений і провокуючий контент, який врешті просто відключає вас можливість адекватно оцінювати реальність, яка там медіаграмотність? Хіба закрити все і читати книжки? Хороша рекомендація, до речі, в дослідженні її немає, але дозволю від свого імені. Принаймні, мізки точно будуть цілішими. До речі, нагадаю, що в Австралії заборонили користування соцмережами дітям до шістнадцяти років. Подивимось, наскільки це збереже там критичне мислення, але вони явно серйозно поставилися до висновків цього та й, думаю, не тільки цього дослідження. Як ви захищаєте свій мозок і психіку від зламу? Діліться в коментарях. Та пам'ятайте, якщо у вас немає манії переслідування, це ще не означає, що за вами не слідкують. З вами був канал Meykanemo і подкаст «Ми прочитали це за вас». Наступного разу прочитаємо щось більш оптимістичне. Можливо.